Саша, вот там тело лежит, если надо.
Я была на работе, муж позвонил, что вылетели мы со соседней улицы. Тут мой брат живет. Брат говорит, что дома нету, и соседки, там дом вообще все сложилось. Конечно, тетю Таню я знала, она бабушке Вере все время помогала, она к моей маме ходила, я не знаю. Хороший человек.
КАБ вдарив по житловому приватному будинку. На жаль, він зруйнований вщент, як ви бачите. На жаль, ми маємо на теперішній час одну людину, яка загинула. Це жінка. Що стосується прилеглої території, то тут є така щільна забудова приватних будинків, дуже багато будинків постраждало, і зараз працюють наші комунальні служби, щоб забити контури. Крім цього, відключено від газопостачання три приватних будинка, і зараз це теж газовики працюють для того, щоб налагодити роботу.
Близько 15:10 Збройні сили Російської Федерації завдали серію авіаційних ударів по місту. Відомо про три влучання, два з яких вже знайдено. Щодо третього влучання інформація перевіряється. Правоохоронці встановлюють саме місце цього влучання. Ми перебуваємо за адресою у Слобідському районі. Тут відомо про одну загиблу жінку та станом на зараз про сімох поранених. Щодо точного типу авіаційного боєприпасу, яким сьогодні ворог завдав удару по Харкову, ця інформація наразі встановлюється.
На даний момент стільки, але воно може збільшуватися.